Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати матчів ігрового дня восьмого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Матчі за право грати на чемпіонаті світу двадцять двадцять шість від УЄФА. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. Група А завершила свій другий тур напередодні. Подивимось, в групі Б відбувся другий тур. Швейцарія грала з Словенією. Швейцарія підтвердила статус фаворита, розгромивши словенців. Ранній гол задав тон матчу, а далі господарі повністю контролювали хід гри. Словенія мала кілька шансів, але клас суперника був занадто високим. Швейцарія п'ять матчів підряд тільки перемагає. Швеція, в свою чергу, поїхала до Косова. Тут сенсаційний результат. Косово здобуло перемогу над шведами, забивши два голи в першому таймі. Швеція володіла м'ячем, але господарі чудово захищалися і використали свої нагоди в контратаках. Перша поразка за п'ять матчів від шведів. Турнірна таблиця зараз виглядає наступним чином. Бачимо, Швейцарія йде на першому місці без пропущених голів та сто відсотків показником. В третьому турі Швеція зіграє з Швейцарією, а Косово з Словенією. Перейдемо до групи С. Тут Греція грала з Данією. Данія зробила серйозний крок до лідерства у групі. Скандинави показали зрілу та агресивну гру в атаці, забивши тричі. Греки мали підтримку трибун, але виглядали безпорадно проти чіткої організації данців. А греки не перемагають вже п'ять матчів підряд. Білорусь приймала Шотландію. Шотландці впевнено здобули три очки у виїзному матчі. Вони діяли дисципліновано в обороні, реалізовували свої моменти у другому таймі. Білорусь намагалася нав'язати боротьбу. Проте до гостроти біля чужих воріт справа не доходила. нуль два за шотландцями. Турнірна таблиця в цій групі має таке розташування. Данія та Шотландія йдуть на першому місці з чотирма очками, не пропускаючи та не програючи по ходу поки. А в третьому турі Шотландія зіграє з Грецією, Білорусь прийме Данію. Також нас очікує другий тур в групі D, де грає Україна. Франція зіграє з Ісландією, Азербайджан прийме Україну. Наступні групи. В групі І напередодні відбувся другий тур. Тут лідирують Іспанія та Сакартвело. В групі J відбувся вже за рахунком шостий тур. Тут бачимо Нідерланди без поразок ідуть на першому місці.
В групі F другий тур відбудеться дев'ятого вересня. Вірменія прийме Ірландію, а Португалія поїде гостювати до Угорщини. І також шостий тур відбудеться в групі H дев'ятого вересня. Боснія і Герцеговина з Австрією зіграють за перше місце в групі, а Кіпр прийматиме Румунію. В групі J напередодні був зіграний шостий тур розгрому в цій групі. Північна Македонія та Бельгія йдуть на перших місцях групи. В групі I відбувся один матч шостого туру. Ізраїль приймав Італію. Матч трилер і найрезультативніший поєдинок дня. Дев'ять голів, постійна інтрига та зміна лідера. Ізраїль дав справжній бій гранду, але Італія завдяки класу та холоднокровності вирвала перемогу чотири п'ять. Справжнє футбольне шоу побачили вболівальники на стадіоні. А другий матч в цій групі між Норвегією та Молдовою відбудеться дев'ятого вересня. Турнірна таблиця зараз виглядає після одного матчу наступним чином. А сьомий тур одинадцятого жовтня Естонія прийме Італію, Норвегія прийме Ізраїль. І також шостий тур відбувся в групі L. Гібралтар приймав Фарерські острови. У поєдинку аутсайдерів перемогу здобули Фарери. Єдиний гол був забитий після стандарту. І цього виявилось достатньо для трьох очок. Гібралтар намагався відігратись, але небезпечні моменти створити не вдалося. Чорногорія поїхала до Хорватії. Хорвати не залишили шансів своїм сусідам. Господарі домінували від стартових хвилин, забили голи до завершення першого тайму і довели рахунок до розгрому далі. Досвідчені лідери Хорватії знову показали майстерність і лідерські якості. чотири нуль за Хорватією. Турнірна таблиця зараз виглядає ось так. Бачимо, що Хорватія йде на першому місці сто відсотків показником. Чехи, маючи таку ж саму кількість очок, але на гру більше зіграли. І в сьомому турі Фарерські острови приймуть хорватів, а чехи поїдуть гостювати до Чорногорії. І також очікується ще шостий тур в групі К, де Албанія прийме Латвію, а Сербія зіграє з Англією. Матчі заплановані на дев'яте вересня. Перейдемо до статистики. Крамаріч шістьома голами йде кращим бомбардиром, а Едегор з п'ятьма передачами залишається кращим асистентом розіграшу. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо З С У. Переможемо!